Троянда флорібунда від Харкнес, дві тисячі сьомий рік, Кінг Георг Перший або Король Георг Перший. В описах до цієї трояндочки у продавців можна побачити такий опис. Маленька флорібунда, низенька, всього тридцять-сорок сантиметрів для переднього плану. Ну, любі, в ме-, в моєї маленькі тільки квіточки. Ось цей пагон, ось цей, саме ось цей, ну він зараз ось в жовтні має, має довжину, ну, більше метра це точно. Я посадила цю трояндочку в ножки до англійки Lady of Shalott, і мені дуже подобається, як вони гармонують поміж собою, як бачимо, в короля Георга Першого ось така набита піоноподібна квіточка, чимось дуже колір подібний до бутонів Lady of Shalott. Все мене повністю влаштовує, але, любі, знімаю це відео як попередження. Це зовсім не флорибундочка тридцять-сорок сантиметрів. Ось це свіжий пагон, який троянда вигнала вже на осінь, і він, ну так, я не міряла, але я бачу, що це не тридцять-сорок сантиметрів, а п'ятдесят-шістдесят. І це вже осінь. І ця троянда молода. Ось так, любі. Квіточ-, квіточки в нього дійсно невеликі, вони піоноподібні. І е, ця квіточка, вона взагалі не хотіла квітувати в нашу люту спеку. Троянда просто сиділа в ступорі, сиділа в повному ступорі, не було ні бутонів, ні квітів, нічого. От аскот, він також піоноподібний, це чайник, але в нього така ж сама поведінка. Коли немає вологи йому достатньо і спекотно, він не цвіте. Так само поводився і Кінг Георг Перший, він сидів, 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 і ось на осінь заквітував чудовими квітами. Вирішила зробити такий невеличкий огляд, можливо, комусь ця інформація буде корисна.